Зустрічайте дозатор-витратомір, виготовлений заводом Technowagy на замовлення клієнта, який призначений для точного обліку лушпиння соняшника. Каркас дозатора виготовлений з профільної сталі і має зварну конструкцію прямокутної форми, що забезпечує високу міцність та стійкість пристрою. Зверху на корпусі розташована перекидна заслінка. Вона призначена для контрольованої подачі матеріалу у вагові бункери, які знаходяться нижче. Заслінка автоматично перекидає потік матеріалу з одного бункера в інший, коли досягається запрограмована величина дози, забезпечуючи безперервність процесу та зниження втрат. Функції витратоміра: точний облік продукції та можливість передачі інформації на комп'ютер по ер ес чотириста вісімдесят п'ять, автоматичний і ручний режими роботи, індикація маси дози, підтримка заданої продуктивності. Вагові бункери виготовлені з міцної конструкційної сталі, розташовані на трьох тензодатчиках для точного вимірювання маси. Кожен бункер обладнаний секторною заслінкою з пневмоприводом, що дозволяє точно та швидко регулювати потоки матеріалу.